Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Продовжуємо проходити Senua's Saga Hellblade 2. Так, попередній раз було, що, значить, вибралися із цим.
Just like before.
No, this cannot happen again.
Вибрались звідти з работорговцем, взяли його, по суті, в полон.
Face it.
Focus.
You need to look.
І, типу, зараз він має нас привести до свого вождя.
Face the past.
Сенуа, ну, змусила його це зробити.
There are three parts to this.
І він привів, типу, до цього поселення, але на нього напали якісь ці,
Signs. You will find your deepest, darkest memories.
коротше, драугри.
Be careful with the past.
Треба шукати символ зараз.
She's getting closer.
Yes, she can feel it.
You have to get to the right place.
Так, один я бачу.
You have to look at it the right way.
І зараз прийшли це поселення, тут вони все знищили, типу, були. Коротше, вони якби.
She's getting closer.
Yes, she can feel it.
Опа, як тут?
Don't.
А, ну якось.
Don't stop here. Move on.
Look away.
Look away.
І навпаки.
Face your fear. Focus, Senua.
Один є.
First part, yes.
Two more to go.
Two more.
Так, ще два.
Two.
Добре.
Everywhere.
Way into your mind.
Covered in.
Ще два.
It will suck you back into the past and hold you there.
Don't think.
Так, ще два символи, коротше. Ну, типу, так як в першій частині, тільки я не знаю, наскільки їх складніше шукати. Це і зразу. Так, біжи, біжи, біжи. Може, десь далеко можна помітити, ні? Так, поки що я не бачу. Поки що я не... Чо? Стоп, а тут? Так, у мене курсор щось появився. <clears throat> Чи я граю на геймпаді?
There.
How will she get
Ага, бачу, бачу, бачу. Який там?
You have to find a way, Senua. There must be a way.
Бачу. Так. Давай. Серйозно, треба ближче чи що? Ні. Стоп, а як?
Face it. Focus.
You found another path.
One more to go.
Так.
One more second.
I warned you. You are back there
Ще один символ десь.
in the worst time of your life.
Я сумніваюся, що він тут. Так що йдемо далі. Він на... Ні-ні-ні-ні, сюди. Куди ти? Не лізь. Вже згадую Assassin's Creed. <laughs> Добре, злазь, злазь, Сенуа, злазь. Так. Ще один символ. Питання, де він?
There's blood.
Звідси я не можу вийти?
Something happened here.
Добре. Я думаю, він в протилежній стороні. Я думаю, він десь там. Ні.
It's somewhere around here.
Так.
Look. She can feel it. Look closer. Close.
Так, а що тут?
Hold your breath.
The air smells thick with death.
А якщо
The stench of it.
сюди вийти?
She can't forget. You can never forget.
That memory lurks. If you face it, the past will follow you.
Ні, звідси нічого не видно. Кепсько, де він? Ну це я бачу. Може, там ще кудись можна піти. <clears throat> Так що в мене з горлом, тож нормально все було. Ти, типу, нормально, нормально, потім сідаєш ось цей. Ти можеш тут злізти.
Yes.
Хопа, береться щось, типу, щось не так.
She can feel it.
Опа, щось тут. Щось тут зараз треба. Ну, трошки не так. Стопа, як?
Focus.
Go through it to the other side.
Так.
Focus.
You know what's coming.
Все.
Come so far.
This is the hardest part.
Нормально, все. Ну, було не складно. Типу, тут, очевидно, один був в одній стороні, інший в іншій, а цей. Той, що по центру, той по центру.
Return to the gate.
Use the symbol.
Use it.
Так, куди я там заходив, добре, йдем. Йдем, йдем, йдем. Стоп, не сюди, сюди.
А, куди ти пішла? Блін, треба ходити, блін, куди я пішов? Ну як куди? По силу пішов? Такі питання. Не дуже розумні задаю. Так, все.
Don't listen.
You think you understand.
No,
Повинні нам відчинитися походу, може зараз.
You will never understand.
А що потемніло так?
Where are we now?
Where are you? What's that?
Стоп, секунду. Потемніло щось.
You recognize this place.
Так, стоп, я нагадую, як биться так. Ні-ні-ні. Так, Y складна, B, X швидка, А ухиляння, так а як? B взаємодіяти. Фокус це я знаю. Блокувати відбитися. Добре, зараз якось будемо битися.
Can you hear it?
She's
Де просто що це за хатина?
Do you remember?
That song.
Що це за хатина?
You've come home. It's your mother. Come in.
Can you hear her?
It's good.
She's singing.
It wasn't all bad, was it?
That voice.
Remember.
Тут явно вона вже доросліше виглядає, не настільки. Ну, все ще юно, але не настільки юно, як в першій частині. Там прям, да.
There was happiness too.
She sang to you.
You need to hold on to that.
You need to remember that. It will help you.
Ну, я так розумію. У мене питання по тих, по обелісках.
Senua, it will help you fight your memory.
You have to take
А що темно так, ой? Що темно так? Це що, дзеркало? За дзеркало?
My mirror.
Моє дзеркало.
It will help you get through this.
It will.
Так, що воно означає?
Listen.
The burning.
І що за вібрації? Що робиться? Як воно може їй допомогти?
The Northmen are coming. They are coming for you now.
Remember what they did.
Битися треба?
How your village burned.
А, блокуй. Ні. Та я... Та ти... Ну ти... Та ну. Та я хочу вдарити, коли я.
Та збивай як фо. Та ну!
Use the mirror. Focus.
Та я ж перекатуюсь. Та я ж перекатуюсь.
Use the mirror. Focus.
От. Отак. Коротше, краще блокувати. Я був слабкою атакою, до речі. Ого. Бий! Та блін, я ту кнопку не натискаю.
Is ready.
Це і є ці драугри. А що робити? До речі, поки що не бачу, от я багатьох бачу проблеми з FPS, в себе я поки що не бачу. Вона, типу, навантажує прям дуже сильно ПК, я бачу, але налаштування в мене високі, але проблеми з FPS я не бачу, не знаю. Ну, типу, він десь кадрів 30-40 тримається, я бачу, це нормально.
Drowns in the past.
Вона тоне в минулому.
All that she lost
Усе, що вона втратила, чіпляється за неї, мертвими руками переслідуючи вогняним поглядом.
dead hands, her village.
Рештки її рідного селища поволі дотлівають.
The past.
Минуле ніколи не залишається минулому. Це було і спогади про її селище. Ну, я казав, що її селище спалили. І вроді там спалив її матір. І це прийшли ті самі Нормани.
Did you think you could escape the past, Senua?
Вважала, що зможеш втекти від минулого, Сенуа?
You tried to run, didn't you?
Ти ж намагалась втекти, чи не так?
She can't forget. You can never forget.
You thought you got away.
Думала, що тобі таки вдалося втекти?
You thought you left it behind in hell.
Думав, що залишила минуле в Гелі?
Your Dillion, your lovely
В Гелі. Хм.
But you will never,
Ти ніколи не звільнишся від нього, як би далеко не зайшла.
suffering.
however far you go.
It will hold you.
Минуле навіки триматиме тебе в темряві.
Only way.
Take your darkness with you. It's yours.
Be in control of
You will never leave your behind.
Ніколи не залишиш пройдене позаду. Воно прив'язує тебе до цього місця безпорадно.
Lost in grief forever.
I carry it with me.
You have to hold on.
Я ношу згадку із собою.
It drives me forward.
Вона веде мене вперед.
She cannot forget.
It's a promise.
Це обіцянка, а не кайдани.
Not a prison.
Keep it close.
Don't let the past stop you.
Don't let it drag you down.
Your destiny awaits. Look up.
А це... А нас просто пустили. Я думав, що зараз, що це вже інші ці, але думаю, типу, не може такого бути.
The cruelest.
Слухайте, а що по обелісках? Я ж тут перед цим облазив, ніякого обеліска не бачив. Де? Їх так мало чи що?
She does. She won't lose them again. Her mother, her lover. She won't She won't let them slip from her.
Бо я тільки один знайшов.
Like light fading as eyes close.
І все. Більше не бачив.
She will hold them.
Чи то вже таке сліпе, чи що, я не знаю. Ну, типу, є ймовірність, але... Так, нам явно не сюди. Мене он зараз не пускає. Дивлюся, може, які де обеліски є, от в чому прикол. Так? Мені сюди? А куди мені тоді? Ну, не сюди. Якби як в Elden Ring підсвітив собі дорогу, бо я нічого не бачу. Мені дуже погано, YouTube ще більше затемнить. Не уявляю, як ви будете бачити. Ну, я так розумію. Туди, напевно, йти треба ось сюди злазити, ні? Треба ось злазити. Чи що? Чи не то я щось роблю? Ну так, звідси я прийшов. Да. Добре.
It's hanging from above.
Я бачив той труп.
What could do this?
Remember, Senua.
Ще не розумію, куди тут. Типу, тому що нікуди не пускає. Ага. По ідеї туди. Стоп, але як? По ідеї туди. Може сюдою? О, ні? А кудою тут? Слухайте. А, сюдою, а то я сліпе не бачу. Так, це повісили ці драугри, походу. Нічого не бачу. Може наверху щось є? А може мені тільки наверх і треба? Ні, наверх мені, походу, не треба. Мені ось сюди треба.
What was that? Something is hidden.
А що тут є? Може десь якийсь обеліск є? Пройти не можу. А туди можу? А мені туди треба? Стоп, а тут що?
There, the light. Look. Go towards it.
Ні, тут нічого.
Over there. What can you see? Something different.
Куди подивись? Куди подивись? Нічого не бачу.
Добре, йдемо. Трохи незручне управління, я привик, що на бампері я б'юсь.
That scream, that voice.
От чому прикол, я таки нажимаю, типу, а він, типу, або цей,
Do they see you coming? You need to find out.
або фокус, або цей, або блокування, типу, я такий, блін, не та кнопка. Потім згадую. Мені трохи незручно на бампери. Не на бампери, точніше на X.
What it's like to fear.
Вона знає, що таке крик. У дитинстві, коли вона боялась темряви.
Scared of the night. Mother's soft voice calmed her.
Тихий голос матері заспокоював її.
But now,
Але тепер вона одна.
and there's more to fear than just the darkness.
Є ще щось, чого вона боятися більше.
There are ghosts that walk in the noonday sun, monsters that climb out from under the bed.
Є привиди, які бродять під полуденним сонцем. Чудовиська, які вилазять з-під ліжка.
Some shadows can't just be dispelled in the light.
Деякі тіні не зникають навіть серед світла.
Some shadows don't want to scare you.
Деякі тіні не хочуть тебе лякати.
They want your blood, your flesh, your life.
Вони хочуть твоєї крові, твоєї плоті, твого життя.
But the voices are calling.
Але голоси кличуть. Ото то місцина, да.
They're calling.
Походу, ще може якась зараз битва буде. Що мене вабить.
Towards it.
До тої штуки йти?
Go quietly. Slowly. Illtauga. What does that mean? What does that mean?
Вони загортаються, типу? Що мені здається?
So beautiful. You can sense
Да, вони згортаються.
It's in the air. Listen.
Драур. Драгу.
Torch.
Драур. Блін, не можу вимовити. Драур.
They will kill us.
А, капець. <laughs> Драур.
Don't breathe.
О. Чи я то?
Creature.
Да.
Stop. No, it's too hard. We can't. You could still turn back. She can barely move. She can barely walk. Stop shaking.
Там ще один.
What can you see? Deep breaths. Keep moving. Control Your fear control it.
You can do this.
Follow them.
The light is so enticing.
We want to keep moving.
Ми хочемо йти до нього.
Lead you to where you need to be.
А, це голоси, типу. Ні, не буду це читати.
You can do this.
It's easy to turn back, turn away, when every nerve is screaming with fear.
Легко повернути назад, відвернутися, коли кожна жила в тілі кричить від страху. Залишайся в безпеці, не знімай галасу, біжи, сховайся.
Hide, run away.
Тікай.
But to turn back is to lose yourself, lose your way, defeated and dead-eyed.
Але повернути назад означає втратити себе. Заблукати. Зазнати поразки та блукати з пустими...
The path ahead is clear, soaked in blood and bile, bright and clear.
там, коротше. А шлях попереду ясний. Просякнутий кров'ю і жовчю. Тобто я назад не можу піти? Мені туди йти? То вона типу назад йде? Чи вперед?
Maybe this she can't.
Не розумію.
Can't drag you down.
We have chosen this place for a reason.
So many voices.
What is this place?
So loud.
What if this fear is worth listening to?
Так.
I can feel it, that voice.
Summoning you.
That voice.
It's done.
Sounds.
Look.
Що тут таке відбувається?
I journeyed to these darkest lands to heal those overcome by
Щоб зцілити тих, кого охопили страх і ненависть.
However dark it seemed,
Як би темно не було,
I always found a ray of light.
я завжди знаходив промінчик сонця, світла
In this wretched land, by far the darkest of them all,
на цій нещасній землі. Найпохмуріший з усіх.
it seemed the shadow would never leave.
Здавалося, що тінь ніколи не зникне.
But I knew I would find my light.
Але я знав, що знайду там своє світло.
Who is he?
He knows her.
He feels us.
Reaching out to us in the dark.
You have to help him, Senua.
This is our quest.
This is our destiny.
Our mission.
Ось вібрує.
Senua, you give your life for these outsiders.
О, якісь руки, я згадав фазму. Ти віддавав життя за цих чужинців.
In my darkest hour, was an outsider.
У найтемнішу годину мене врятував чужинець. Блін, яка зараз вібрація була. Типу така зразу повільно, потім хопа, раз. Цей чоловік, його рід убив твій.
His kin killed yours. You should want his blood, not to give him aid.
Не потрібно допомагати йому. Коротше.
You have lost your way.
Ти заблукала.
Ну, я думаю, це вже, напевно, краще було б на наступну серію чи ні. Типу, я не бачу прям сильної потреби робити супер довгі серії, але то вже таке. Типу, отак, коротше, буду. Я стараюсь десь 30-40 хвилин, типу, не більше. Гра не дуже довга, от чому суть. До речі, по ній вийде дуже багато чогось. Тому що? Тому думаю, на цьому я буду закінчувати. Я не знаю, де тут збереження, типу, ну, я навіть якщо потім захочу, бачу чуть далі, типу, просто проходжу, потім вже починаю, зазвичай вже на запис таке. Типу, такий от секрет. <laughs> Бо я не знаю, де воно зберігає. Типу, в попередній частині воно там показувало, здається. Десь там цей появлявся. Тут воно, видно, десь появляється, але так як це як розширення трохи інше, то його просто не видно. Таке. Тому що? Тому усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.